Десь колись виступали, вони то їм то не, не то, ну, дозволили, дозволили там якісь виступити. О, я виступала туди, е, пісню співали там якусь е, «Стоїть явір над водою», а потім Маханьо Стрика Вофіка тут виступав, теж такий був, як я, ну, трошки молодший. Е, нас вчили, ми читати ще не вміли, але нас так вчили. Я малий козак, я не знаю, що то страх. В мене ручка як сталь, хоч у серцю є печаль. Я не дам, я не дам України ворогам. Туди у плески і знову якусь пісню хор співав. Та так нам дозволили трошки, але поляки переслідували, переслідували дуже. Був е, Офік Василь Михайлович, завклуба, так, як то кажуть, голова читальні, тепер кажуть завклуба.
М.
І був тут Терлецьку, ті, ті були браті, той з своєю Миколою, то, то два браті були, їх було п'ять братів, але тих два тут такі були, так любили виступати, організували, так, такі були, так. А всі там не були, але було, чому не було? Були, співали, дозволено ще не вмерла Україна було співати, чому ні? Шандар сидів, поляк, але вони його попросили, ми це виступимо, ми ще трошки потішимо, бо ми були під, під, Поль, під польську.